Dahua DH-PFS3009-8ET1GT-96 – ідеальний комутатор для живлення камер відеоспостереження. Для цього він обладнаний 8 портами RJ45 з підтримкою PoE, які можуть визначати і подавати живлення пристроям на базі стандарту IEEE 802.3AF AT. Максимальна потужність PoE 96 Вт. Перший порт підтримує High PoE до 60 Вт, а всі інші до 30 Вт на порт. Пристрій підтримує режим роботи CCTV. Передача PoE на лінії може сягати 250 метрів. Дальність передачі в нормальному режимі до 100 метрів. Швидкість передавання по портах у стандартному режимі 100 Мбіт на секунду. У режимі CCTV 10 Мбіт на секунду. Перемикання режимів роботи здійснюється DIP-перемикачем на лицевій панелі пристрою. Максимальна пропускна здатність 3,6 Гбіт. Швидкість пересилання пакетів складає 2.678 Мбіт на секунду. У пристрої передбачено блискавкозахист. Функція інтелектуального PoE. Управління гарантує, що у випадку, коли споживана потужність перевищує встановлене граничне значення, то відключаються певні порти. Таким чином, живлення буде подано насамперед до важливих портів. У комплекті, окрім комутатора, блок живлення, шнур живлення та монтажний комплект.